Закон про мобілізацію набуває чинності вже цієї суботи, 18 травня. Але вже зараз у Житомирі чоловіки йдуть в ТЦК оновлювати дані. В черзі бачимо військовозобов'язаних різного віку та професій. Оновити дані 14 травня прийшли священнослужителі Житомирського Свято-Михайлівського кафедрального собору.
16 чоловік – це всі працівники нашого собору, всі священнослужителі. І ми розуміємо, що потрібно дуже молитися за воїнів, за Україну, за нашу перемогу. Але розуміємо також, що ми військово зобов'язані і повинні стати на облік. Ми повинні виконати все так, як потрібно виконати в державі. Бо Господь сказав: Богу – Богове, кесару – кесареве. І тому ми прийшли, є прикладом для того, щоб і дати приклад іншим, що захист нашої держави, нашої родини, нашої сім'ї – це є наш священний обов'язок.
Священнослужителі розповідають, що вирішили не чекати повістки, а прийти самостійно і оновити дані колективно. Деякі наголошують, що надавали інформацію про свої персональні дані раніше.
Звичайно, у 2023 році оновлення даних згідно із визовом, тобто мене викликали як військовозобов'язаного, як резервіста, і таким чином свої дані я оновлював в свій час тоді, коли мене визивали у військкомат. Ми повинні виконати те, чого вимагає держава, адже ми є не тільки священнослужителі, але і громадяни України. Ми так само розуміємо, що будь-яке непорозуміння, яке ми можемо влаштувати по відношенню невиконання закону, так, воно так чи інакше буде і нам шкодити, і плюс до цього всього воно на руку ворогу, який роздуває, намагається роздути різноманітні інформаційні, скажімо так, засоби, шукає для того, щоб роздути без того неспокій в нашій державі.
Релігія не допускає, щоб священнослужитель брав до рук зброю, каже протоієрей Володимир. Чоловік пояснює, що у разі мобілізації може допомагати в інший спосіб.
Я колись служив в армії, тому якщо для цього потрібно буде йти, так. Єдине питання, з якої цілі будуть брати, призивати, тому що вбивати ми не маємо права, адже ми будемо тоді позбавлені сану священника. Я зв'язківець, тому якщо потрібно, для цього знову ж таки саме в такому званні. Так, плюс як капелан, так само ми виконуємо тут, і ми, якщо буде потрібно, так само можемо, де потрібно, будемо це виконувати.
Після 18 травня всі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, протягом 60 днів зобов'язані оновити свої особисті дані, зазначає представник Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Зараз в територіальних центрах комплектування після внесення певних змін в наше законодавство проводиться уточнення обліку військовозобов'язаних. Все оновлення всіх даних, що потребує сама база, в якій ми працюємо. Плюс ми повинні розуміти про стан фізичного здоров'я військовозобов'язаних, щоб не було певних ексцесів, що ми призиваємо людей, які не придатні до військової служби. Це ми не екстрасенси, на жаль. Ми повинні про це знати За висновками медичними.
Представник ТЦК переконує, що оновлення даних не передбачає, що особу одразу мобілізують. Крім того, запевняє, наразі у ЗСУ є різноманітні вакансії, тому у разі мобілізації для людини підбиратимуть спеціальність відповідно до її навичок.
Певний стереотип такий, що якщо ми призиваємо військовозобов'язаних служити, то це неодмінно вони 100% на наступний день попадуть штурмовиками на передню лінію. Так не буває. По-перше, вивчається його професія, по якій він працював в своєму мирному житті. Якщо він до цього десь проходив військову службу, у нього є військово-облікова спеціальність, по якій він колись служив і має певні навички, які необхідно просто оновити, а не вчити людину заново. Це раз. По-друге, в армії на передньому краї перебуває певний відсоток всього особового складу. Решта це забезпечує, керує, підвозить боєприпаси і тому подібне. Є дуже багато професій, є дуже багато посад, на які можна призначити людину, навіть якщо в неї є якісь зобов'язання, там, що вона не може брати зброю в руки.
Крім того, у ТЦК зазначили, якщо військовозобов'язаний не подбає про свої документи вчасно, в такому випадку передбачені санкції.